Серце Європи зараз б'ється в Kyiv, а перемога України невідворотна. Французький філософ, письменник та режисер Bernard-Henri Lévy назвав свою нову документальну роботу «Слава Україні». І тепер завдяки йому знане усім нам гасло лунає на телевізійних майданчиках Франції. Перед важливими прем'єрами у двох країнах Леві зустрівся з моєю колегою з Т С Н Лідією Таран і розповів, що в українській боротьбі за свободу його вразило найдужче.
Французький письменник, філософ та режисер Bernard-Henri Lévy – постійний гість в Україні ще з Майдану чотирнадцятого. Одразу з початком повномасштабного вторгнення він з командою вже фільмував події у Kyiv і Бучі, Гостомелі і Миколаєві. У першій стрічці під назвою «Чому Україна?» почав показувати війну зсередини європейцям. І ось друга робота, цього разу з промовистою назвою «Слава Україні!».
Nous n'avons besoin
Нам не бракує ні людей, ні хоробрості, нам потрібна лише зброя.
Слава Україні! Ми зустрілися в офісі режисера напередодні двох прем'єр у Парижі і в Kyiv. Назва його стрічки написана українською, навіть для французьких глядачів. Перекладати не потрібно, Європа вже розуміє. А ще це з поваги до українців, які стали прикладом для континенту.
J'ai été impressionné.
Так, я був дуже вражений захисниками України. Я можу сподіватися, що якби на Францію так напали, вона прореагувала б у такий самий сильний і благородний спосіб. У будь-якому разі Україна дає світу приклад гідності та сміливості, і це я передусім хотів показати. Тобто не націю жертву, а націю, яка прийняла удар і героїчно захищається. Це причина, із якої я зняв цей фільм, і це причина, чому я назвав цей фільм «Слава Україні».
Свій авторський репортаж Bernard-Henri Lévy починає в Kharkiv, далі рухається на Донбас, у Лиман і Бахмут. Всюди говорить з людьми на вулицях, фіксує моторошну реальність, навіть залазить у вугільну шахту. Потрапляє в Kherson одразу після звільнення міста. Як ще показати європейцям феноменальну хоробрість українців?
Il y a une scène très importante dans le film.
Є сцена дуже важлива у фільмі «Миколаїв». Ми записуємо інтерв'ю там на Майдані, і раптово максимальна тривога починається. І я констатую, ось немолодий дядечко грає в шахи. Він продовжує. Є дама у процесі розмови. Вона продовжує говорити. Є молода пара, вони фліртують один з одним. Було дуже гарно на вулиці того дня. Вони продовжують фліртувати. Життя не змінюється, ніхто не боїться. Я і моя команда, що нам робити? Ми собі сказали, що мінімум, що ми можемо, це робити, як вони, жити, бути гідними цих українців. І ми продовжували робити наші інтерв'ю так, ніби нічого не сталося.
Voilà.
Каже, все це необхідно показувати тут, у Європі, де Росія відчайдушно намагається посіяти страх.
La seule Que
Putin успішно заселив цю отруту страху в європейський дух. Він великий отруйник. Він отруював дисидентів, опозиціонерів різними видами отрути, полонієм тощо. І є також полонії для людського мислення, і це страх. І це правда, що європейці мають цей страх. І я зробив цей фільм, щоб боротися із цим страхом тут.
Цього разу його авторський фільм-репортаж закінчується на півдні в Очакові, звідки почнеться, упевнений, звільнення Криму. Українці продовжують боронити європейські цінності, тому серце Європи зараз б'ється в Kyiv, каже Леві. Тут, у Парижі, він хоче донести свої відчуття, але не може лишатись надовго, тому що відчуває, що треба повертатись в Україну.
c'est pas une mission.
Я не думаю, що це місія, але це ніби моральний обов'язок. Життя воно таке. Якщо ви фіксуєте війну, у вас є камради, товариші, зв'язок з якими сильний. Не можна просто сказати «до побачення» і все, я закінчив. Навіть тут я зараз з нетерпінням чекаю, щоб поїхати в Україну і представити своє кіно.
Прем'єра «Слава Україні» французького режисера з українським саундтреком Слави Вакарчука двадцять шостого лютого в Kyiv. Лідія Таран, Іван Кричковський, Т С Н, Марафон. Єдині новини.